Вам вже сьогодні розказали, що ми працюємо все ж таки в 9 районах, і плюс сьогодні додавалося ще 3 райони, тобто в загальному ми охопили 12 районів Тернопільської області і безпосередньо вже розпочали роботу в 9 основних районах. Ну, ситуація на сьогоднішній день така. Тобто наш проект, хочу наголосити, працює, має певні сфери, тобто може працювати в певних сферах. Перша сфера – це є охорона здоров'я. Друга сфера – це є енергетика, тобто енергозбереження. Третя сфера – це є навколишнє середовище. Четверта – це є комунальне водопостачання. І п'ята сфера – це є підтримка малого бізнесу, так звані обслуговуючі кооперативи. Тобто ці сфери – це є пріоритетні сфери, в яких ми можемо працювати на рівні громади. В яку сферу саме, в якій сфері саме в конкретному населеному пункті ми будемо, скажімо так, працювати, вибирає громада. Тобто в нашому випадку проходить в рамках по методології нашого проекту відбувається планування громади за участю громади. Тобто громада планує на рівні, скажімо так, планує план розвитку свого села. Цей план розвитку свого села має включатися в план розвитку села, і таким методом, скажімо так, ці плани мають підніматися вище і вище, тобто переходити на рівень району і, відповідно, вже з рівня району мають рекомендуватися на рівні області. Тобто йде планування знизу до гори. Тобто громада планує, а ми, скажімо так, спільно разом з нашими партнерами помаленьку і спільно з громадою вирішуємо цю проблему, яку вони визначать самі за участі цілої громади села. На сьогоднішній день, тобто я говорю інформацію по 9 основних районах, це в яких ми почали працювати ще з 2011 року, з липня місяця. Оскільки цих три нових райони, які сьогодні було сказано, це є Бучацький, Чортківський і Теребовлянський, це нові райони, які зараз будуть відтворювати нашу методологію. Тобто ситуація по 9 районах наступна. Ми реалізуємо на сьогоднішній день 37 проєктів. Тобто це 37 населених пунктів, які безпосередньо беруть участь в нашому проєкті. З тих 37 проєктів громади все ж таки вибрали, зосередилися все ж таки на вирішенні проблеми у сфері енергозбереження. Якщо по цифрах, тобто 33 об'єкти стосуються енергозбереження. З них 30 – це сфера школа, дошкільний заклад, тобто школи це перших, третіх ступенів, перших, других ступенів. Два об'єкти є садочки і один об'єкт – це вуличне освітлення.
Друга сфера охорони здоров'я на сьогоднішній, скажімо так, з тих 30 громад, все ж таки дві громади вибрали собі цю сферу. Тобто одне село вибрало амбулаторію і ще одне ФАП, тобто фельдшерсько-акушерський пункт. Тобто в загальному два об'єкти по сфері охорони здоров'я. Якщо аналізувати з першою фазою, оскільки у нас в першій фазі було 13 об'єктів по сфері охорони здоров'я, в даному випадку все ж таки трошки менше. Наступна сфера водопостачання, тобто одна громада в нашій області з 37 вибрала собі цю сферу. І одна громада вибрала екологічний напрямок, тобто поглиблення річкового каналу. Тобто, по ідеї, ми охопили майже всі чотири сфери, які ми планували на даному етапі. Відповідно, в нашій області всі ці сфери охоплені. Яка ситуація на даній ситуація по вже фінансуванню і реалізації проєктів? На сьогоднішній день 8 громад нашої області з тих 37 вже подали свої мікропроєктні пропозиції в Київ, і вони були підтримані. Тобто це означає, що були підписані фінансові угоди, надано перші транші. На сьогоднішній день 6 громад, тобто з тих 8 громад, які подали свої мікропроєктні пропозиції, усі вже погоджені на фінансування. З них 6 громад вже отримали перші транші від нас. Це авансові платежі. Сума цих авансових платежів на кожну громаду становить приблизно до 16 тисяч гривень. Тобто наші кошти йдуть трьома траншами, відповідно, перший етап ми з тими громадами вже виконали, тобто надали авансові платежі. І з тих 8 громад 6 громад вже вибрали підрядні організації, з якими, скажімо так, вже укладаються угоди, договірні угоди на ремонтно-будівельні роботи. Відповідно, вже можуть розпочинати роботи. От на тому етапі вже потрібно буде шукати, ну, місцевій владі, обласній владі разом з місцевою, тобто з місцевих бюджетів потрібно шукати кошти для того, щоб підтримувати ініціативи. Оскільки другий, третій транші вже йдуть, все ж таки йде прив'язка до бюджетних коштів, тому якщо не буде фінансування з місцевих бюджетів, ми не зможемо продовжувати, як кажуть, надавати свої кошти і рухатися до фінального завершення даного проекту. Дякую.
Дякую.